Зараз розпакування та короткий огляд такого коврика з підігрівом Lifex розміром п'ятдесят на тридцять. Так, зараз я його продемонструю та покажу, як він працює. Як бачимо, тут коротко перелічені характеристики. Такий, як бачимо, технічний паспорт. Е, так, так як бачимо, самий коврик, він такий досить, досить твердий, я б сказав. Так, зараз я його включу в двісті двадцять і попробую, як він працює, як він швидко нагрівається. Е, так, включив я його. Ну, в принципі, тут ніде не показано, що він включений. Е, немає, скажімо так, ніякого індикатора, ніякого діоду. Ну і, в принципі, немає також додаткових кнопок. Е, тому, в принципі, ну, тобто, навіть не знаю, чи він зараз працює. Ну, звичайно, він мав би працювати, так я його включив і чую, що вже починає він нагріватися. Так, зараз навіть трошки попрацює, подивимося, як він швидко нагрівається. Е, ну, можна поставити, наприклад, градусник, щоб бачити, чи росте температура на ньому. Е, так, поки він нагрівається, що можна сказати по характеристиках? Е, тобто робоча температура в нього це є сорок п'ять п'ятдесят градусів Цельсія. Цельсію. Е, максимальна температура це шістдесят градусів. Е, він є такий, скажімо так, має таке покриття, що мав би не дуже ковзатися. Хоча, ну, звичайно, він, скажімо так, на такій гладкій поверхні все одно трошки ковзається. Е, споживана потужність його двадцять вісім ват, я б сказав, це є дуже, дуже мало. Виробник дає на нього гарантію дванадцять місяців.
Ну, звичайно, це є, скажімо, такий один з менших ковриків цього виробника, тому що є значно, значно більші такі коврики. Ну, як бачимо, температура потрошки росте, було двадцять два і вісім, стало двадцять три і один, звичайно, воно так швидко не виросте. Тобто тепло вже відчувається. Ну, скажімо так, по краях тепло не відчувається, тобто він так прогрівається зсередини, я б сказав. Так, як бачимо, я залишив килимок так буквально на п'ять хвилин, щоб він попрацював, щоб подивитися, що він нормально дійсно нагрівся. Ну, як бачимо, він вже нагрівся, так, я так скажу, для, до своєї робочої температури, я думаю, десь, ну, десь градусів, напевне, він має, ну, п'ятдесят, можливо, ну, так як вказано в характеристиках. Хоча, звичайно, термометр ще не показує трошки менше, хоча, як бачимо, температура все ще росте. Якщо б так залишити на півгодини, думаю, ще більше виросте температура. В принципі, що можу сказати, працює він добре. В принципі, внутрішня сторона практично не нагрівається так трошки. В принципі, працює добре, він підійде нормально. Його можна використовувати, для прикладу, для сушіння одягу, для перебування домашніх тварин. Також, думаю, нормально підійде для офісів, де, наприклад, немає плитка, є, немає підігріву підлоги чи холодно, в кого сидяча робота, то, в принципі, він підійде ідеально. Також можна брати його, купляти, щоб діти бавилися на таких ковриках, але, звичайно, потрібно брати тоді більший розмір. Тобто є інші моделі з інших розмірів, там, для прикладу, п'ятдесят на метр, п'ятдесят на півтора метри, п'ятдесят на два метри. Так, ну в основному це все, що хотів показати, розказати. Підписуйтесь на канал, тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, різні новинки, що виходять. Тому кому може бути таке цікаво, підписуйтесь.